Друзі, хочемо вам показати ідеальний приклад, чому варто приганяти автомобілі через нашу компанію. Дивіться, майже однакові Honda, але це ще й гібрид. Ми приганяли нашому клієнту і робимо машину під ключ цю біленьку Honda. Ми знаємо, наскільки дорогі запчастини по ній в передній частині. Тому ми одразу брали удар пошкодження, щоб вона була або задня, або бокова. В цьому випадку це у нас пошкодження чверті та двері. І клієнту обходиться ремонт в дві тисячі доларів. Даний автомобіль теж наш клієнт, але пригон робив через іншу компанію. Йому купили автомобіль з ударом в передню частину, дуже сильне пошкодження. Ми міняли чверть передню, ми підтягували стакан і ми міняємо дуже багато передніх запчастин. Тут ремонт вже майже десять тисяч доларів. Тільки запчастин приблизно на триста тисяч гривень, плюс робота, і ще не все даже враховано. Тому обирайте правильно компанію. Обирайте компанію по пригону ту, котра робить ремонт і розуміється в ньому. Може вам правильно порахувати запчастини, правильно розказати про пошкодження і розуміє, що коштує дорого, а що коштує приблизно нормальну ціну.